Рушники на ікони, божники білим по білому. Ось такі два божники, пара божників на ікони я вишила для комплекту весільного рушників білим по білому. Мої божники не зовсім чисто білі, для відтінку я додала трішки перламутрового кольору, і, як на мене, воно дуже гарно виглядає. Vizerunok не зливається і відтіняє переважно, коли беруть рушники білим по білому, ікони з сріблястим якимось наповненням, візерунком сріблястим, сріблястою фарбою намальовані. І тому, як на мене, це буде дуже елегантно виглядати на іконах. Такий ніжний перламутровий сірий, світло-світло-сірий, може на тон темніший від білого колір. Як на мене, тут дуже гарно пасує. Божники мають метр сорок п'ять на тридцять сантиметрів. Зображена на них виноградна лоза і напис. І хрест так само білого кольору, на і відтінок дала я сіруватий, отакі вензелі такі. Ось такі красиві два божники до комплекту білим по білому. Про комплект я виставлю окреме відео, там буде весь комплект з традиційним весільним набором рушників. Я думаю, вам цікаво буде подивитися.